Ми живемо все життя у місті, але навіть не стикаємося з цим світом, зі світом дикої міської природи. Нам здається, що її не існує. Адже у місті все за планом: тут вулиця, тут завод, тут трамвай та молочний кіоск. Навіть найбільший базар тут. Але між територіями міста є дика природа. Це береги річок та озер з очеретяними хащами, безіменні озера та кар'єри, дрібні гаї, що примостилися на схилах пагорбів, заростаючі луки та місця під високовольтними лініями, старі посадки, які розділяли поля із соняшниками, а тепер опинилися всередині районів. Найгучніший ландшафтний проект за останні п'ять років пов'язан із дикою природою в іспанській Жироні. Жиронці знайшли природу в себе під носом. Місцеві активісти, до яких приєдналися екологи і ландшафтні архітектори, виявили величезні простори, які були нічиї. То була природа, але її ніхто не бачив. Зарості кущів, дерева, які виросли на березі струмків, галькові мілини, порослі травою, яри та занедбані пасовища. Все це особлива природа. Виявилося, що її можна зв'язати в єдину мережу. Запиту на проєктування від мешканців Жирони не було. Мешканці не бачили цієї природи. Та й звичного ландшафтного проекту не було. Був план дій, який чудово перетворив природу майже без грошей. Просто викошували доріжки в луках, прорубували зарості, відкривали види на цікаві будинки та церкви, встановлювали найпростіші меблі, які робили часто з тих сухих дерев, що знайшли під час розчищення. Місцева міська влада вписалася. Вони зрозуміли всю перспективність цього проекту для міста. Виявлення окремих природних шматочків та зв'язок їх у єдине ціле збільшувало природний потенціал Жирони багаторазово. Це робило Жирону привабливим сучасним містом. Краса природи з'являється лише тоді, коли природа велика. Масштабність природи у місті можлива лише тоді, коли вона дешева. Річард Форман, ландшафтний еколог, професор Гарварда. Нові природні території Жирони виявилися в чотирьохсот разів дешевшими за традиційні парки. Питання грошей, питання вартості міської природи дуже важливе. Велика дика природа, як основа сучасного міста, має бути дешевою при створенні та управлінні жодного бетону, лавок і фонтанів, ніякого газону та поливу. Дика міська природа непомітна і тому беззахисна. Як можна захищати природу, про яку ніхто не знає?
Коли ми потрапляємо у сквер, ми розуміємо, що це міська природа і вона належить городянам. Тут косять траву та висаджують квіти. Природа на вулицях теж зрозуміла. Тут ростуть дерева, які навіть можна перерахувати, і вони також належать городянам. Група «Інший шлях» стала виявляти дикі природні території Харкова десять років тому. Ми рахували не окремі дерева, а саме території. Ця земля не внесена до різноманітних реєстрів та кадастрів. Доступ до неї складний, але сила цієї природи у її величині. У проміжках між вулицями, будинками та гаражами заховано величезні території майже три тисячі гектарів, або понад десять відсотків території Харкова. Доступність такої природи для городян сильно змінює місто. Жиронці відкрили дику природу для городян. Тактика обрана місцевими активістами. Мінімальне втручання та одразу видимий результат. Стали прокошувати доріжки, вони стали зручними стіпками для прогулянок, на цікаві будинки відчиняли несподівані краєвиди. Маршрути за дикою природою Жироні одразу почали залучати людей, встановили дерев'яні платформи для пікніків, і те, що вважалося заброшкою, стало популярним місцем. Стратегію управління було засновано на ощадливості, прокошували лише певні місця, постійно спостерігали за результатом та коригували свої дії. Був розроблений календар дій щодо догляду за дикою природою. Він став посібником для всіх сучасних ландшафтників Європи. Не втручатись в природу там, де не треба. Косити луки один раз на рік у період коротких ночей, але прокошувати доріжки кілька разів на сезон. Раз на п'ять років стригти кущі, не прибирати опале листя. Головний резерв збільшення природи Харкова – це залучення в обіг існуючої дикої природи, відкриття її для городян, прокладання пеших маршрутів. Містяни повинні усвідомити таку природу, як свою, сказати «це наше». Тоді ця природа перестане бути пустирем та резервом для будівництва та стане важливим капіталом усього міста.